Наголошую, що Росія давно би програла цю війну. Україна за допомогою партнерів повернула би всі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім Північною Кореєю.
At the same time, I would like to stress that with partner support, Ukraine would have long won this war had not Russian partners, namely the North Korea and others, supported it on the Russian side.
Наголошую, що і хочу привернути увагу на те, що не зовсім чесну поведінку ведуть все ж таки деякі країни.
I would like to stress upon the fact that certain countries do not behave sincerely and truly.
Ці країни всупереч міжнародним санкціям дозволяють Російській Федерації отримувати зброю, боєприпаси та критично важливі елементну базу. Також дозволяють власним громадянам поповнювати ряди Збройних сил Російської Федерації. Якби зараз Україна не вистояла, Російська Федерація вже зараз рушила би далі.
Had Ukraine fallen, the Russian Federation would now move forward.
Причому весь український економічний, військовий, людський потенціал був би приєднаний до Російської Федерації.
And in this case, all the economic, human, and military potential would be merged by the Russian Federation.
Тому не маємо ілюзій.
So let's have no illusions.
Справжні наміри Російської Федерації продовжувати і посилювати агресію. Зараз їх мета – країни Європейського Союзу та НАТО, в яких Кремль бачить головну загрозу для панування російського авторитарного режиму.